Бажаю всім доброго дня! Сьогодні я повертаюся до розмови про Степана Андрійовича Бандеру, що є одним з найбільш відомих українських історичних постатей у світі. У путінській Росії Степан Бандера займає майже те ж саме місце, що в імперській Росії займав гетьман Мазепа, Іван Мазепа, який був символом українського націоналізму і мав за мету знищити Росію за допомогою Заходу. Антиукраїнська пропаганда використовує образ Степана Бандери, щоби виправдати війну проти України. Російська пропаганда культивує найбільший фейк про можливу колаборацію Степана Бандери з нацистською Німеччиною, що навіть, мовляв, він і однострій вермахту носив, і мав офіцерський чин. І я сьогодні із задоволенням спростую ці побрехеньки, що вийшли суто з ФСБшних надр. На початку Другої світової війни українські націоналісти, українські самостійники ставили мету, звільнившись від радянської влади, об'єднати усі українські землі в єдину державу. І вже тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові на площі Ринок з балкона будівлі Товариства Просвіта прозвучав акт, текст акту про е, е, воз'єднання усіх українських земель в єдину українську державу. І в цьому документі прозвучало ім'я Степана Бандери як провідника Організації українських націоналістів. І ця декларація стала таким, ви знаєте, м'яко кажучи, незвичним сюрпризом для окупаційної гітлерівської влади. І вже на початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року за Бандерою прийшли, і він опинився у німецькій в'язниці, а згодом у концтаборі Заксенгаузен. Нацисти постійно обробляли Бандеру, намагалися схилити його до співпраці і, найголовніше, відкликати акт про повернення Україні державності. Але Бандера на це відповів, що я ніколи не відмовлюся від того, про що мріяв завжди український народ, про свою вільну, самостійну, незалежну Україну. І після цього нацисти ось так охарактеризували особу Бандери, як незручний, упертий і фанатичний, що ненавидить так само і росіян, і німців. Бандері вдалося вийти живим з концтабору, він одразу ж покинув Німеччину і вже повернувся до Мюнхену після Другої світової війни. Чому у Мюнхен? Тому що саме у цьому місті діяв напівлегально справжній український еміграційний уряд. Бандера співпрацює з, зі спецслужбами британськими, західно-німецькими, він допомагає у проведенні таємних операцій у Західній Україні. І він, ви знаєте, не ховається, він вільно ходить вулицями Мюнхену і на що саркастично зазначає, що я смертний вирок приймаю. За різними джерелами на Бандеру було здійснено вісім-десять замахів, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році за наказом Микити Хрущова, агент ка де бе, Богдан Сташинський застрелив лідера українських націоналістів і позбавив, позбавив життя людину, яка прагнула України для українців. І ви знаєте, існує в історії дуже такий цікавий факт, що коли ще був Бандера студентом у Львові, він навчався у Львівській політехніці, в академічному домі зібралися студенти, серед яких був і Степан Бандера. І один із студентів е, наголосив, що він не має нічого спільного з політикою, що він поза нею. Степан Бандера чув це, і коли вони розходились, не потиснув оцьому неполітичному студенту руку, адже Степан Бандера ще з юних літ займався національно-визвольною боротьбою. І за декілька десятиліть саме цей студент застрелив провідника Організації українських націоналістів.
Попри те, що рід Степана Бандера, Бандери намагалися знищити, дехто був вбитий на фронтах Другої світової війни, декого розстріляли совіти, декого закатували, замордували у концтаборах нацисти, рід не перервався. І нині у Канаді мешкає його рідний онук, також Степан Бандера, який декілька разів, років тому передав до музею Старого Угринова дуже унікальний артефакт – плівкову фотокамеру, якою користувався провідник у повсякденні. І на цих світлинах ми бачимо Степана Бандеру як чоловіка, як сім'янина і батька. І ви знаєте, дехто е, е, говорить, що Степан Бандера займався публічною політикою лише під час Другої світової війни, війни. Але з моєї розповіді ми знаємо, що він займався цією боротьбою за національне визволення України п'ятнадцять років до Другої світової війни і майже стільки ж після. І він не був лише ідеологом, він був активним керівником. Він усі найскладніші операції, завдання брав саме на себе, брав на себе відповідальність і цим надихав у той час українців на визволення і надихає сьогодні. Пишаймося своїми героями. Слава героям! Слава Україні!